Відчуття та емоції, які зафіксували на полотні, в Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку «Дзеркала». Експозиція об'єднала роботи трьох художниць – Галини Філіпової, Надії Садов'як і Наталії Вовчук. Більше у наступному матеріалі.
На виставці «Дзеркала» художниці представили понад 40 робіт за останні кілька років. Галина Філіпова є авторкою унікальної техніки, яку минулого року офіційно зареєструвала. Її стиль поєднує вишивку, живопис та декоративний розпис.
Це виставка про те, що ми можемо побачити в своїх картинах. Ми дивимося в них як дзеркало. Кожна з нас дивиться на свою картину як дзеркало, тому що вона там відображає свої емоції, свої почуття, свої переживання. І таким чином виставка «Дзеркала». Ну, експозиція доповнена справжніми дзеркалами для того, щоб підсилити концепцію.
А ці 12 картин творила Наталія Вовчук. Каже, для неї малювання – це спосіб висловити емоції, які важко передати словами.
Спочатку мені щось дуже залягає в душу, і це одразу хочеться передати на полотно. Іноді це триває місяць, іноді триває один день. Тобто все залежить від емоцій, яку відчуваєш. Сумна жінка, ну це вже була створена під час війни. Дуже було страшно очікувати цих сумних жінок, бачити їх. Тобто ці перші такі, це дуже-дуже боліло.
Надія Садов'як працює у техніці, яка поєднує абстрактний живопис із елементами нейрографіки. Її роботи відрізняються яскравістю та динамікою.
Ці мисткині, що представили свої роботи, дуже різні, як по характеру, як по стану своєї зайнятості, але одночасно їх поєднує любов до мистецтва і в дечому навіть їхня непрофесійна налаштованість на мистецтво дає їм надає їм яскравості, неповторності. І тому я вважаю, що ця виставка буде користуватися популярністю.
Виставка триватиме до 28 липня.